А ми йдемо далі. Вітаю, четвірочки. Що тут у вас? День контролю, день моніторингу, день аналізу, день навчання, підглядування. <laughs> Да, така якась трошечки, я б сказала, день, в якому ви можете вибрати об'єкти і його моніторити, да? <laughs> Якось отак, наблюдати, аналізувати, вивчати. Такий день. По пажу мечів, день якийсь допитливості, да? Все должны ви знати, до любопитства, спостереження, збирання інформації, фактів. Такий непоспішний, ви аналітичний, день аналітики. Давайте подивимося, яка причина, чому ви саме будете в цьому такому аналітичному, розумово-аналітичному дні, скажімо так. Таке відчуття по енергетиці, як наче отчет будете якийсь составляти. <laughs> Собирати інформацію і збивати його в один якусь бумажку. Ну, так показують. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете саме в такій. Ну, я ж кажу, якесь щось будете отримувати. Отримувати знання, отримувати дані, щось отримати по пажу Пентаклі — це те, що вам дають. Дають якесь невеличке, але ви його аналізуєте, от як те, що я відчула. Берете маленьке, а потім його аналізуєте, збиваєте, наче як в одну велику таблицю. Оце отаке якась аналітика. Тобто ви, якщо в кого такого немає, то, знаєте, якось там почув, там почув, там почув, а потім якось, або, наприклад, там спросили поради, там спросили, а ти як робив, а ти як робив. От вони вам, знаєте, як ото послухали тисячу порад, а рішення прийняли саме. Тобто зробили висновок і прийняли рішення. Оце буде якось отак. Хтось може і сплетні, то там почув, то там почув. Таке може, знаєте, інформацію, збір інформації і аналіз, да, тої інформації. Давайте подивимося, ваша, ну, от, соберете ваша дія, що будете діяти. Ну, керувати цим, направите оце все, отримайте інформацію і будете її скеровувати. Тобто по карті колісниця, це, знаєте, як я веду, я керую, все в моїх руках. Да? Тобто якесь таке, я б сказала, тут сфінкси лежать, вони не їдуть. Тобто, знаєте, як підготовче, як наче от іще тільки формірується, тільки от перед стартом, да? На старт внимання, і оце на старт внимання ви оце збір інформації, підготовка, аналізуєте, оце все воно буде. Оце буде в цьому дні, це буде у вас у четвер. І результат медленно, ну, уверенно, тобто це буде все не швидко, але по рицарю Пентаклів ви робите свою працю, робите свою